Хмельницький, Маркс, Потьомкін. Як змінювались пам'ятники у Потьомкінському сквері Херсона. Потьомкінський сквер у Херсоні з дві тисячі третього року став місцем розташування пам'ятнику Потьомкіну. До того протягом довгого часу постамент був порожнім. А що ж там було раніше? З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Російська імператриця Катерина Друга висунула ідею щодо створення пам'ятника Потьомкіну ще в часи, коли князь був живий. Після смерті Потьомкіна вона повторила свою волю спорудити монумент в місті Херсоні, ним побудованому. І у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році скульптор Мартос виконав перший ескіз скульптури князя Потьомкіна, який передали до Державного російського музею. Майбутня робота майстром була оцінена в сто сімдесят тисяч рублів. Ця сума була досить значною, тому гроші збирали аж два роки, але, як виявилося, їх було недостатньо для виконання всієї скульптурної композиції з кількома фігурами. В результаті Мартос обмежився лише фігурою Потьомкіна. Роботи над великою моделлю почалися наприкінці тисяча вісімсот двадцять восьмого і початку тисяча вісімсот двадцять дев'ятого років, а вже в тисяча вісімсот тридцятому році всі роботи по пам'ятнику було закінчені. Відлита в тисяча вісімсот тридцять першому році відомим ливарником Якімовим статуя князя в цілому була дуже близька до ескізу. Деякі корективи були внесені тільки в спорядження. У Херсоні пам'ятник Потьомкіну встановили наприкінці тисяча вісімсот тридцять шостого року, в переддень сорок п'ятої річниці поховання князя. Автором масивного гранітного п'єдесталу виступив італійський архітектор Боффо. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році навколо пам'ятника з'явилися насадження з акацій, а трохи пізніше було закладено Потьомкінський бульвар, обнесений огорожею. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року пам'ятник князю Потьомкіну був закритий від громадськості брезентом, і в народі його охрестили Херсонський привид. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року пам'ятник зняли з постаменту і перенесли у двір Херсонського історико-археологічного музею. Наразі це Херсонський краєзнавчий музей. На початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року пам'ятник зник разом з відступаючими нацистами. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року місце Потьомкіна займав бюст, а пізніше скульптура Карла Маркса. Економіст-теоретик там побував тричі. Монумент Карла Маркса був першим пролетарським пам'ятником, встановленим в Херсоні.
Втім, перший бюст виявився неякісним і дуже скоро став розсипатися під впливом херсонського клімату. Другий знищила Друга світова війна. Ну, а третю статую в повний зріст, встановлену на початку п'ятдесятих років ХХ століття, в тисяча дев'ятсот дев'яностих розбили осмілілі місцеві вандали. Тут же, в центрі міста, в бібліотечному, а нині Покровському сквері, на місці зруйнованої після війни церкви, було зводили і доволі значимий пам'ятник Сталіну, батьку народів. А коли був Хмельницький? Пам'ятник Хмельницькому стояв у Херсоні дуже недовго, але не зовсім там, де зараз Потьомкін, а раніше Маркс. Він знаходився перед входом до сучасного театру. Тобто, якщо дивитись на пам'ятник Потьомкіну сьогодні, то ліворуч. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році до трьохсотріччя возз'єднання України і Росії у сквері прямо перед головним входом в майбутній театр спорудили пам'ятник Богдану Хмельницькому, який дивився на південь, на Туреччину. Місцеві старожили розповідали, що у цьому скверику було багато рослинності. А ще раніше тут знаходився старий театр. Його знищили, підірвали під час Другої світової війни. Втім, Хмельницький простояв дуже недовго. Його пам'ятник знесли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році і побудували на цьому місці сучасний театр. До святкування двохсот двадцять п'ятої річниці наказу Катерини Другої про заснування Херсона, а цей наратив ми вже спростовували, у грудні дві тисячі третього року пам'ятник Потьомкіну відновили. Скульптором був Юрік Степанян. Постамент являв собою вільну реконструкцію старого пам'ятника, що, зберігаючи загальну первісну композицію, відрізняється від неї в деталях. З чотирьох боків постаменту були закріплені бронзові прямокутні дошки з присвятними написами. На цих дошках були вказані, зокрема, прізвища тих, кого тодішній міський голова Сальдо настійливо попросив взяти участь фінансово у відродженні імперського символу. У дві тисячі тринадцятому році сквер став називатись Потьомкінським, а вулиця, яку він перетинає, змінила свою назву з радянської Карла Маркса на імперську Потьомкінська. У дві тисячі двадцять другому році відступаючі війська окупантів Російської Федерації демонтували пам'ятник Потьомкіну і вивезли, повторивши те, що було зроблено нацистами у Другу світову війну.